Друзі, вітаю вас. Вітаю. Сьогодні випуск буде дуже цікавий. Але щоб ви не подумали, що це хлопаю там себе вухами по щоках, або якийсь, якийсь песимістичний настрій, або ще щось. Я просто хочу планомірно показувати правду. І щоб люди розуміли, що їх дурять, дурять там, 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 їх просто дурять, накручують, щось хочуть для себе. Я хочу, щоб ми розуміли. І я вірю в те, що якась частина з нас, з тих людей, не з нас, ми то розуміємо, з тих людей, які приходять тут, пишуть гидоту, не можуть без матюків, не можуть без образ, все-таки подумають, що якщо ми українці, ми повинні бути разом і не повинні роз'єднуватися. А зараз я хочу сказати, що Сполучені Штати обіцяні, Сполучені Штати лайно, Сполучені Штати, ну, я маю на увазі в обличчі президента Трампа і всієї його команди. Це найгірше зараз, що може, могло б нас зустрітися на нашому шляху. І хоча в Європі є такі ж самі країни. Подивіться ось це відео, як Сполучені Штати повзають перед Лукашенком, розстьобують йому, вибачте, матню і лазять там, задовольняють цього таракана гнилого. Подивіться це відео.
Do you want to read it to them?
Прежде всего, господин президент, у меня для вас кое-что есть, и позвольте мне зачитать это письмо от президента Трампа вам, уважаемый господин Лукашенко. Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы,
При случае отметим. <laughs> Хотя у нас не принято там в Беларуси.
Okay.
Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Соболенко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке.
Следит. <laughs> Молодец.
Она представляет собой самое лучшее из того, что, чем является ваша страна, и мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год, мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Искренне ваш, подпись, президент США.
And he signed it Donald. That's a, a rare act of personal friendship.
И, господин президент, обратите, пожалуйста, внимание на подпись. Он очень редко, президент США, подписывается так, первым именем своим. Это, это особый знак дружбы.
Я вижу.
Подивилися?
Чудово, чудово. Ось я ніколи такого не казав. Якщо хтось згадає, напишіть, покажіть або відео пришліть. Я ніколи не казав, що Трамп залежить від Путіна. Я ніколи не казав, що Трамп довбойоб. А от зараз я кажу, Трамп або довбойоб реальний, або він дійсно піндюк, який, нас, на, який гвалтував молодих дівчаток і хлопчиків, і, і є компромат у Путіна на нього страшний. Тому що так, так президенти Сполучених Штатів Америки себе не поводять. Перша економіка в світі, перша армія в світі. Це щось страшне. От вони зараз знімають санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». І представник Трампа Джон Коул на зустрічі з Лукашенком сказав, оце все передав, зачитали, зачитали лист від Меланії Трамп. Ну це щось неймовірне. У нас кожен день сотні, а то й тисячі іноді людей гинуть і їм плювати на все. Я розумію, що ми не Росія. Але люди повинні залишатися людьми. Також США планують повернути до Мінська американське посольство. Ура! А чи Лукашенко звільнив п'ятдесят двох політв'язнів? Вони вже перетнули кордон з Литвою. Оце обмін? Ну, можливо. Ще комусь щось потрібно говорити? Обіцяне США, обіцяне НАТО і обіцяний Євросоюз. Ось дивіться, міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що російські дрони мали опинитися в Україні і вбивати нас, українців, він має на увазі, а не в Польщі. Він фактично висловив своє негативне ставлення до українців і висловив ось це вбивця, реальний вбивця такий самий, як і московити, друзі. Українці для нього не люди, а це країна НАТО, це країна Європейського Союзу. І тишина, і мертві з косами стоять. Далі, Польща збивала цієї ночі російські шахеди. Ноль. Польща не збивала цієї ночі ні одного, це вчора було, чи коли, я вже забув, ні одного шахеда не збила. Ні одного. Всі шахеди, вони супроводжували їхні еф шістнадцять, а чотири шахеда, уже як пишуть з двадцяти трьох, збили нідерландські еф тридцять п'ять і піднімали ще й заправник у повітря. Ну дивіться, що відбулося, от, на мій погляд, да? Що відбулося на мій погляд? Е, із тих версій, що я вчора казав, на перший план у мене виходить, що це чіткий зговор, домовленість Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації і Польщі. Для чого? Для того, щоб Послабити позицію України в Європі для того, щоб як можна менше до України приходило зброї, озброєння і П П О, для того, щоб більше вбивати українців. Я вважаю, це тристороння змова. Хай це конспірологія поки що. Хай, хай я помилюся, я не знаю, я вибачусь мільйон разів, але дивіться, трошки більше тижня Навроцький з Трампом приїжджає, потім прилітають шахеди, потім поляки їх не збивають, звинувачують Україну, що це українці винні, що шахеди прилетіли, тому що не збили над Україною, а пропустили. Да? Класно все йде. І взагалі-то НАТО мовчить, можливо, і НАТО змовить. Я не знаю, я запутався ось в цій ситуації, дуже запутався. Та нічого, це не агресія, двадцять три шахеда це нічого, це те, що там літали літаки НАТО, те, що позбивали нічого, і от далі йдемо. Польські літаки їх супроводжують, не збивай. А, а звідкіля? Звідкіля поляки знають, що там не було вибухових частин, що вони були пусті? Нідерландці не знали. І вони діяли як потрібно, як потрібно в цій ситуації, як діяв Ердоган з російським Су двадцять чотири. Збивали. Те, що вони змогли збити, вони збили. Всі інші польські літаки Еф шістнадцять супроводжували. Ну, десь хатку поври-, по-, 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 поламали, десь там в машинку вріхали, десь ще щось. Не збивали вони їх. Вони знали, що ці літаки, що ці гербери будуть пустими. І все. На цьому закінчилось все. Але тут пішло інше. Тут пішло інше, друзі. Поляки почали кричати, нам потрібне П В О, нам потрібне озброєння. І що? Швеція відправить П П О та літаки, а Чехія гелікоптери для захисту Польщі. Да? Нормально. От Польща просить у НАТО більше П П О. Після нальоту російських дронів Блумберг, Швеція вже спрямувала, і Нідерланди надають комплекси «Патріот», кошти проти Б П Л А та триста військових. Також допоможуть Чехія, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія та країни Балтії. Всі вони будуть допомагати Польщі. В першу чергу, а не Україні. І це, в принципі, правильно. Вони допомагають своїй країні НАТО. Ми ніхто. Розумієте? Ну ось так, ось приблизно так. А потім якась заява трьох країн, три країни терміново закликали посилити П П О після атаки російських безпілотників по Польщі. А міністр закордонних справ України Польщі та Литви, які входять в формат Люблінського трикутника, зробили спільну заяву у відповідь на порушення російського безпілотника польським повітряним простором в ніч на десяте вересня.
Польща, Литва і Україна просять П П О. Як ви думаєте, кому дадуть? І до кого приїде? І що буде? Нам ні. Ось нам що дадуть. Тепер Польща у них є. Так от я кажу, це домовленість. Це реальна домовленість. Ну, ну я іншого поки що не бачу взагалі. От просто взагалі не бачу. Якщо це не домовленість, щоб послабити Україну. І тут сходу до Лукашенка, і тут до нас приїжджа, приїздить президент Фінляндії Стубб. Це дуже класний друг Трампа. Я не знаю, про що вони будуть розмовляти. От просто я не знаю про що. Але я думаю, він приїде вмовляти нас піти на шалені поступки, це найкраще. Або повністю здатися, або я не знаю, ну просто він приїхав вмовляти нас, президента, Верховного Головнокомандувача, або піти йому. Ну, він приїхав не для доброго. А ще доповнює цю всю гидоту те, що відбувається у нас в державі, те, що вже більше тижня Порошенко їздить по всій Європі, половина Європейської солідарності їздить по всій Європі. Я хочу сказати чітко зараз, ми просираємо свою країну. Можете що хочете про мене писати. Ми просираємо свою країну, і ми її просрем. І так було на протязі чотирьохсот років. Європа, там він знаходить собі друзів, і Європа вже виступає, що у нас диктатура. Відпустіть Порошенка, зніміть санкції. Вже це є. Реально, вже це є. І Європарламент, що зря там вони два тижні повзають і лазять. Так от Володимир Олександрович Зеленський відвоює військово, але просремо все всередині. Все всередині. Зараз, і я почну з цього. Петиція до Зеленського, як написав Гончаренко, щодо ви, і всі вони написали, щодо відзнаки Андрія Парубія зіркою Героя України набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Чекаємо рішення, і вони з цим зараз носяться, і в Європі носяться скрізь. А я вам скажу, мені соромно, мені гидко. Ви можете, що хочете на мене говорити, ви можете, як хочете до мене відноситись. От як хочете. Мені гидко, що ми за три місяці не підписали петицію накладення на Порошенка санкцій. У нас будь-скільки отговорок, у нас будь-що. А вони за тиждень підписали. За тиждень. І ми кажемо, що ми разом, ось хто разом. Ось хто разом. А ось, ось їхні вислови. Ось Ар'єв пише. Ар'єв. Те, що сьогодні попадання в будинок Кабміну, коли було, можна сказати про карму. Вони ненавидять все, що відноситься до теперішньої влади і всіх тих, хто голосував за цю владу.
Друзі, ви розумієте, що відбувається в принципі? Ну от, я не знаю. Ви розумієте це? Відбувається чітке повернення колишніх. Я не кажу, що президентом буде Порошенко. Ні, він не буде, хоч на це вистачить розуму. Але буде такий же. Вони прийдуть, вони повернуться, вони тут будуть. Залужні, Кривоноси, Забродські, Чекалкіни будуть командувати. Будь-хто. Мені соромно за це. Мені за це соромно, як ми себе поводимо. Мені, чесно, соромно і за деяку поведінку наших правоохоронних органів. Мені соромно за поведінку наших правоохоронних органів. Дуже соромно. Все, друзі, я більше нічого не буду казати. Отакий маленький випуск, але ви подивіться його. Подивіться, подумайте. Я дякую всім, хто донатить. Всім до завтра. Велика-велика подяка от всім донаторам. Я щиро і щиро дякую. Ангельчевій Світлані, Заїчка Олександру, Рип'ях Анатолію, Ковальовій Оксані, К І Е Джі Іпс на Paypal, К Джі Іпс на Paypal. Дякую вам велике, велике, велика подяка. Фортат Олена, Олені, Лазебник Валерію, Росоха Андрію, Богомазову Андрію, пані Тетяні, сказала не називати е, прізвище, а ім'я можна. двадцять на вісімдесят, пані Тетяна. Велика, велика вам подяка, пані Таня. Е, Випряшкіної Інесі, двадцять на вісімдесят. Дякую, пані Інеса. Велика подяка від мене особиста. А також Мазепа Валентині. Дякую вам. Всім дякую за допомогу нашій армії, а також всім, хто допомагає існуванню канала. До завтра, друзі. Україна переможе!